Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, учора депутати прийняли законопроект номер 10254 про збільшення виплат за рахунок коштів, наданих там Європейським Союзом і іншими міжнародними організаціями, тобто за рахунок міжнародної допомоги. І вгадайте, кому збільшать ті виплати. Давайте подумаємо. Можливо, пенсіонерам? Та ні, не було анонсовано, да, якесь підняття пенсії, крім працюючим пенсіонерам з червня, більше анонсувань не було. Можливо, нашим військовим, так, які захищають нас, захищають наш спокій, дійсно на те заслуговують. Також щось не чув в новинах, бо якби то було, то вже б кричали скрізь. Так, вони прийняли збільшення виплат чиновникам, держслужбовцям і депутатам через так зване додаткове навантаження. Тепер ж гроші, які нам надають інші країни, міжнародна допомога, депутати рішили, а чого ж вони надаються людям, Україні, а чому не нам? І прийняли законопроект швиденько, щоб ті кошти можна було використати на додаткову оплату чиновникам, держслужбовцям, депутатам, усім цим людям, щоб не матюкатися, через так зване додаткове навантаження, яке вони зараз отримують. Які ж там суми, про що йде мова? Сума – це не більше, ніж 50% від заробітної плати, від їхньої чинної заробітної плати. Тобто ще пів зарплати вони собі так оп і добавили. Я думаю, ні один би пенсіонер не був проти, щоб йому ще до пенсії доплатили б хоча б якихось 100-200 гривень. Я не кажу уже про пів пенсії. Пів пенсії це було б взагалі непогано, так? І це на постійній основі. І це за рахунок коштів, які б мали вкладатися в наш, в першу чергу, захист, в підтримку соціальну, так, людей, яким зараз дуже нелегко і легше не стає. Знаєте, в Україні, за прогнозами Міжнародного банку, на 18% зросла бідність, тобто відверто бідних людей. Тобто кожен п'ятий українець, крім тих, що вже були, став за ці роки відверто бідним. Тобто в нього грошей вистачає лише на якісь нагальні потреби. Це там поїсти, Щось плюс-мінус вдітись і то. І лікування якесь мінімальне, бо якесь лікування серйозне, то дуже немаленькі кошти. Кожен п'ятий українець. Я не думаю, що в тому числі людей тих бідних є депутати в списках тих, так? І невже вони так мало отримували, що їм отака потрібна аж така добавка, і невже їм ще не вистачало тих грошей, які є в Україні, так, в державі, в бюджеті, їм вже тих не вистачало, то вони давай приймати, щоб то ще отримати з міжнародної йолки-палки допомоги. Тобто люди цю допомогу від ООН уже 2 роки в черзі ждуть. А депутати собі її написали позачергово. Про фінансування армії, так, де там самі депутати кажуть, що там дирка в 200 мільярдів і вона кожен день збільшується. Туди направити, то ні. Ну, знаєте, це таке швидке рішення, але ж кожне рішення, воно ж публікується, стає відомим, і люди про нього будуть знати, но не бояться нічого. Будуть знати, то будуть. Поговорять, поговорять, а ми будемо гроші і далі отримувати. Тому уважно спостерігаю ситуацію з міжнародними допомогами. Як тільки її почнуть давати не депутатам, а простим смертним, так, простим людям, я відразу вам буду розповідати, тому долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, щоб не пропустити, тому що я один з перших і найактуальніше стараюся донести так, щоб всім людям стало зрозуміло, як то хто може отримати. Бачимо, да? Хто жив, той живе. Працюємо далі. Народна думка. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.